Я думаю, що ті, хто жив в 90-ті, пам'ятають, що таке рекет. Рекет – це створити проблему і потім її ефективно вирішити. В принципі, це і зробив Зеленський разом з Сибігою, разом з Офісом Президента. Вони створили проблему для кожного українця, який знаходиться сьогодні за кордоном, тому що фактично заблокували консульські послуги. Я думаю, що всі розумні люди вірять і знають, що жодне рішення без погодження з президентом ні Сибіга, ні Міністерство закордонних справ не могли зробити. І саме це було путівкою для Сибіги на посаду міністра закордонних справ. Але далі почали розгортатися події по-інакшому. Президент вирішив показати, який він красавець, приїхав до Польщі, зустрівся з тими, хто сьогодні живе на території цієї країни, сказав, що ми всім повернемо паспорти, всім повернемо консульські послуги, зробив ай-яй-яй і сказав Сибігі виконати це неподобство. Але я хотів би вам нагадати, що ця історія триває вже декілька місяців. І тому, якщо ми з вами не беремо до уваги той факт, що президент точно про це знав і не міг не знати, і просто намагається погратися на почутті людей і на потребах людей, які сьогодні залишились за межами нашої країни без можливості продовження консульських послуг. Ну, прибираємо це і говоримо про те, що президент живе в якихось ізольованих умовах і не знав, що це відбувається. Це ще гірше, тому що якщо керівник держави не знає про такі проблеми протягом декількох місяців, то це взагалі біда. Це треба вже до лікаря.